Потому що воно звідтіля отак обабіч і навкруги випливо, випливо, а потім плюс і всередину. А оце воно, коли йде обабіч навкруги отак по лісосмугою, тишком-нишком навмання, воно вже совершенно інакше. Потому що тогда це не тоді, а тогда, і, а тогда, і, а тогда.
Фарт або щастя – це якість характеру. У характері одного постійно на те саме щастя чекати, у другого без кінця його шукати, у третього весь час скрізь знаходити.
Як то кажуть, кто ищет, тот всегда найдет. Приготуй свою п'яту точку опори.
А вас вітає найфартовіша, найуспішніша і найвеселіша команда КВК «Формат»!
А чому ми най-най-най?
Питаєте ви?
Тому що ми винайшли справжню формулу успіху.
Слухайте, хлопці і дівчата, мені так підфартило, мені мама нове платтячко купила на букву Ф.
Фіолетове?
Ні.
Фіалкове?
Ні.
Футбольне?
Ні.
А яке ж тоді?
В клітинку.
У кожного рецепт щастя свій. От у мене на стелі написано: влітку щоранку бігаю. Починаю завтра. Зранку прокидаюся, дивлюсь на стелю і думаю, добре, що не сьогодні.
О, я теж вирішила зайнятися спортом. Обрала біг, добігла до комп'ютера, сиджу. Бігаю очима по монітору. Серцем відчуваю, спорт моє.
Так, запам'ятайте правила шкільного фарту. Перше. Не відступай. Ніколи. Друге. Не здавайся. Нікому. Третє. Частку не з дієсловами пишемо окремо.
А перед «а» завжди ставте кому. Ми це давно вже все знаємо. Краще подивіться сюди. У нас реально є формула успіху.
Ультра успіху без шпаргалок і без миш'яку.
Перше, щоб мати успіх, потрібно бути гарною та привабливою. Ну, такою, як я.
Друге, треба бути здоровим. Я мала на увазі вести здоровий спосіб життя.
І щоб то здоров'я періодично не відбирали.
А для цього треба мати багато друзів. І наостанок, якщо ви хочете, аби життя посміхнулося вам, подаруйте йому свій гарний настрій.
Що таке щастя? Щастя — це коли ти проходиш повз аптеку, бо в тебе нічого не болить. Обминаєш магазин, бо в тебе все є. Поспішаєш додому, бо там тебе чекають. Один день із життя простого учня.
Ой, синочок додому зі школи повернувся. Синочку, що в тебе з настроєм? Що з обличчям, ану подивись на мене? Так, це що, синець? Так. Звідки він у тебе взявся? Звідки в тебе цей синець?
Ой, братику, бачу, тільки мені з друзями пощастило. Друзі!
Так. А ну розповідай, от чому ти мовчиш? Ну чому тобі в цій школі так не щастить? Скажи, звідки ти в тебе з'явився? Краще мовчи, сама знаю. Це, напевне, отой Антон Двієшник до тебе приставав. Що ж він на цей раз від тебе хотів?
Ну що, Лимоненко, де моє домашнє завдання з англійської?
Це моя мама. Мені мама не дозволила мені для себе його виконати.
Що? Ну?
А, та ні, мамо, не Антон.
Так, куди тому Антону? Це, напевне, ота ваша нова вчителька з нестандартними підходами до виховання дітей.
Володимирівна, а скажіть, скільки вам років?
Малимоненко, що за дурні питання? Таке у вчителів, а тим більше у жінок питати негарно.
Ну, скажіть хоч першу цифру.
Ну, 3.
А другу?
4.
А третю? Що? Та ні, мамо, яка вчителька? Це Діана косою.
Діана з косою?
Та що за ніба, може, я й не стою косою.
Яна, я давно тобі хотів сказати.
Ах ти, шибенику, все ж таки записався на ту секцію з боксу.
Ой, так, Бурмонику, скільки тобі раз казати, що треба тримати
Ну, чому ти не розумієш? Ну, мені ж з тобою ніяких нервів не вистачить. Щодня то з синцем прийдеш, то без зуба. А якщо ногу зламаєш? Це ж всі гроші тобі на лікування підуть. Ну, от чому тобі так не щастить, ну от поясни мені. Кого це ще там принесло?
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ви Малабанко Олександр?
Начебто я.
Вітаємо! Ви стали переможцем у номінації «Синьоока та поганий настрій». Ми вручаємо вам золоту кнопку Ютубу.
Мораль виступу була така. Щастя подібне до метелика. Якщо постійно за ним ганятися, то воно постійно буде від тебе вислизувати. А якщо причаїтися, то воно непомітно сяде на твоє плече.
Якщо постійно не везе, махни рукою ти на це, можливо, щастя поруч десь блука. Ти краще добре роздивись, знайдеться вихід, не журись, побач, як допомоги тягнеться рука. Повір у краще, посміхнись, лети до мрії, не цурись, ми зараз разом, і це головне. Підтримку друзів кожну мить треба зуміти заслужить, тоді надія, віра не мине. Всі скажем гучно, що щастя є, чуже не віриш, то знайди своє, а ми прощаємось не назавжди, не знати всім ні горя, ні біди.